Тому що все одно там бувають якісь питання, що ти не прийдеш там до когось незнайомого і не скажеш там, типу, а що в тебе з посадкою? Таке, а, та все офігенно, все класно, сесія, все
Блін, а я завжди у всіх питаю.
Супер!
супер, в нас там каса мільйон мільйонів. Вот, і ти такий думаєш, фу, я лох. <laughs> Вот, а друзі тобі скажуть, що типу, там в нас так-то, в нас так-то, там, і ти думаєш, а, ну, то, ну окей. Тобто не все так погано. Просто ти можеш е, прояснити для себе там, а дійсно, як взагалі ситуація. Тому що, ну, в інстаграмах, знову ж таки, е, успішний успіх у всіх.
Мільйонна посадка, да.
Да, просто кожен день там щось таке вже неймовірне, що просто можна вже в космос летіти. Вот. А коли ти спілкуєшся як з друзями, то ти там багато чого цікавого.
А ти думаєш, навіщо нам цей подкаст?
Да-да-да.
<laughs> Бо приходять люди і розповідають нарешті, як в них насправді все.
Mm.